Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Якби не сьогоднішній туман, то б ми з вами побачили світанок, світанок народження нового дня. І під'їжджаючи до моря і знаючи, що туманіще, туманіще, що там сьогодні може бути красиве, ну просто море в тумані. Але Господь приготував для нас бонус оцих красенів, які були саме на цьому місці, де я знімаю ролика. І вони отут були, і коли під'їхала, бачу, а вони уже збираються отуди, уже в путь. Хоча всі тут сиділи, сиділи, тут, бачите, море уже так розхвилювалося, розхвилювалося, а спочатку було спокійне, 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 спокійно. І їх тут було чимало, і вони всі сиділи в одному гурті. І я спускалася і казала: Господи, ну потримай їх трішечки, ну хоч декілька хвилин, щоб ми побачили красу, красу Твоєї слави. Адже у цих білих красеннях теж Божа слава, слава Богу, тому що Він їх творив з любов'ю, слава Богу. І за цей неймовірний світанок, отам, де за цими хмаринами туману сонечко встає, новий день, новий день приходить. І наша частка, щоб прославити Творця. Господь повеліває сонцю встати над цією землею. Господь повеліває оцим птахам побути тут декілька хвилин, щоб ми насолодилися їхньою присутністю. Господь, це робить Господь. Він хвилює море, а також робить його спокійним. А наша частка у цій красі також є. Яка наша частка? Вранці, прокинувшись, прославити Творця, подякувати Йому за всі Його дивні діла, які Він творить. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Він нас спас не за діла праведності, що ми їх учинили були, а із своєї милості, через купель відродження і оновлення Духом Святим. Записано в Титу 3:5. Сама більша радість, яку ми маємо, це спасіння. Самий-самий великий подарунок від Господа – це спасіння. Самий великий подарунок – це спасіння. І коли ми спаслися, то ми помічаємо. Ми помічаємо цю красу, ми можемо увійти в мир і спокій, ми можемо довірити свій шлях, своє життя Господу і знаємо, що в Його руках ми отримуємо милість, благословення, підтримку. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тому за все я буду йому дякувати. За все я буду йому дякувати.
За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про милості і блага, що дав мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З хреста стікала кров святая Твоя, гріхи змивала і очищувала сповна, і одяг правди ти мені подарував, і я навіки викуплений став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі, тобі, Ісус, завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю, і благодаттю кожен день я живу, і буду нести усім звістку благу. Живий Ісус, вся слава Йому, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус, завжди, Ісус. Алілуя! Слава Богу! Завжди Ісус, завжди Ісус, завжди Ісус. В Слові Божому в Дії 16:31 записані такі рядки. Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти і сам та твій дім. Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти сам та весь твій дім. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Сьогодні Господь дає нам такий казковий Світанок. Казковий, та й годі. Не від того, що казка не бувальщина, а бувальщина. Ти дивишся і кажеш: Господи, вельми прекрасно. І навіть серед туману, коли підіймається це сонечко, красиво, прекрасно, неймовірно. А ще ти нам дав побувати на цьому світанкові. Ти дав нам побачити оцю красу своєї слави. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І коли ти входиш в цю хвалу і поклоніння Господу, і коли ти хочеш це робити, то силою наповнюєшся. І слава Господня теж наповнює тебе. Нещодавно я молилася і бачила таке видіння. Воно було таке чітке, не таке, як зараз сонце в тумані, а чітко, як от бачу зараз оцих лебедів, які поруч біля мене. Я бачила, по-перше, день був такий, знаєте, уже сонячний, сонячний, але свіжий-свіжий. День був після дощу. І діжка, яка стояла під отою водосточною трубою, вона була повністю наповнена водою. Дощу я вже не бачила. Я бачила тільки діжку, наповнену водою. І спочатку Господь сказав: не дивись на цю діжку, а дивися усередину, на содержання, на те, чим наповнена ота діжка. І я побачила повну діжку повної прозорої води. І мені, знаєте, так захотілося, щоб до тієї діжки хтось прилетів і попив водички. От мені так дуже цього хотілося, і я вдивлялася впильно в то видіння, а можливо, я побачу. Але раптом голос Господній сказав, що подивися усередину, не шукай, хто попив отієї води, а подивися усередину. І я подивилася. І коли я подивилася всередину, я побачила небо. Блакитне небо із білими хмаринками. Воно так яскраво відображалося, так як ми прийшли до дзеркала і дивимось на себе у дзеркало. І я бачила у тій воді небо. І тоді Господь сказав: я так хочу, щоб мої діти, які є носіями Божої слави, відображали небо, так як оця вода відображає небо. Господь так хоче, брати, сестри, щоб ми, носії Божої слави, адже ми носії Духа Святого, ми з вами храм Духа Святого. І Господь каже: не дивися на ту діжку, не дивися на твоє тіло. Да, нам потрібно за нього дбати, це не про це, а про те, що нам потрібно дивитися Що знаходиться у нас всередині? Чи не тісно Духу Святому у нас всередині? Адже Він такий говорун, Він хоче говорити про діла Господні, Він хоче славити Творця Творців, Він хоче нас втішати, і при цьому Він теж хоче казати слова втіхи, Він хоче підбадьорювати, давати мудру пораду. Але якщо ми йому дозволяємо, якщо ми віримо, що Він вселився в нас, і Він допомагає нам у наших життєвих дорогах. Алілуя, слава Богу! Коли ми в це віримо, коли ми даємо йому простір, коли ми розпространяємо і вправо, і вліво даємо йому простір, у всі наші життєві діла, ми даємо йому доступ і кажемо: моє життя, це твоє життя. І, будь ласочка, веди мене цією дорогою, будь моїм дороговказом, говори зі мною, говори, я хочу чути твій голос. Деякі, знаєте, бояться слухати голос Господній, тому що думають: о, Господь зараз мені щось скаже, поїхати в Африку, а я не готовий, а я не готова. Не бійтеся, не бійтеся. Господнє покликання, воно не важке. Адже якщо Господь покличе вас на якусь місію, чи піти до сусідки і занести пиріжок, і це для вас буде вже ваша Африка, бо ви з сусідкою вже не говорили понад 10 років. А тут Господь скаже: спечи смачного пиріжка, чи що там у тебе виходить, вертутка, і понеси сусідці. Оце твоя місія. Поїдь, піди, і Він забезпечить усім. Якщо вам потрібно буде поїхати в Африку, Він дасть вам змогу і вивчити мову, і дасть гроші на квиток, і буде вас там забезпечувати. Все це буде. Нам потрібно не боятися, не боятися бути в правильному місці і в правильний час. Адже коли ми будемо в правильному місці і в правильний час, то ми будемо отримувати Господні благословіння, які нас будуть збагачувати і печалі собою не приносити. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Слава Йому, слава Йому! Господь наш пастор, і ми ні в чому не будемо мати потреби. Він дуже хоче нас пасти на зелених луках. Це в його крові, це в його серці, це його бажання. Тож не будемо боятися, коли Господь буде до нас говорити, а будемо слухати Його Слово, і це Слово хай підбадьорить нас. Амінь, амінь, амінь.
Не знаєш навіть, що знімати. Тут краса, так, ой, така краса, а тут теж красиво. Ну, мабуть, сонечко сьогодні переможе. І буду знімати оце казкове сонце. А лебеді періодично, якщо не буду забувати. Тож, читаю Слово Боже. Сьогодні ми читаємо одне місце Писання, це друга книга Хронік. Ну, хто був уважний, це вже буде третє. Друга книга Хронік, 20 розділ. Взагалі хотіла читати увесь 20 розділ, ну, не увесь, 12 вірша, тому раджу. Прочитайте, за браком часу читати все не буду. З 12 по 29 вірш. Друга книга Хронік, 20 розділ, з 12 вірша. Почну спочатку, все-таки з 12 вірш прочитаю. «Боже наш, зверши над ними свій суд, адже ми безсилі щодо цієї величезної навали, яка рухається проти нас. І ми не знаємо, що нам робити із ними, тому наші очі звернені до Тебе». Ми зараз живемо під час війни, і цей вірш для нас зараз, ну, дуже-дуже актуальний. І прочитавши перший раз вдома цей вірш сьогодні вранці, то я зразу в мене було яке відчуття? О Господь, о Господь, у нас зараз війна. І ти бачиш оту навалу. І насправді наші керівники не знають, що з цим робити, Господь, і ми не знаємо. Але наші очі на Тебе, наші очі на Тебе. Це зараз, да, це сучасно, але послухайте, війна скінчиться. А отої навали може бути в житті чи не один раз. Якась хвороба, якесь непорозуміння, якісь фінансові труднощі. Це теж навала. І ми теж можемо прийти до Господа і сказати, що сказати? Сказати, ми не знаємо, що робити, тому наші очі звернені до Тебе. Тому наші очі звернені до Тебе. Поміч наша від Господа. Алілуя, слава Богу. 15-й вірш середини. Так говорить до вас Господь. Так говорить до вас Господь. До нас Господь говорить. Адже Слово Боже, воно записано і для нас. Що говорить Господь? Не бійтеся, не бійтеся, не жахайтеся цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. Не бійтеся, не жахайтеся. Коли ми віддаємо все в руки Божі, коли ми віддаємо все в руки Божі. Але коли Господь, ми віддали, а Господь каже: «Зроби те і те», то нам треба бути слухняним і робити. Нам потрібно бути слухняними і робити. І в цій дивовижній історії отим людям теж потрібно було щось робити. Що? А зараз прочитаємо.
Завтра вирушайте проти них. О, там така велика навала, у них такий страх, вони не знають, що робити, вони звертаються до Господа, а Господь каже: не бійтеся і вирушайте. Господи, ти що не бачиш, скільки нас, а скільки їх? Господи, ти що не бачиш, що ми боїмося? А Господь каже: вирушайте, вирушайте. І слава Богу, що вони були слухняні, і вони вирушили. Зараз вони підіймаються схилом Ціць, і ви їх зустрінете на краю долини перед пустелею Еруїл. Тобто Господь вказує, до яких меж їм треба було йти. Проте не ваша справа буде там воювати. Всі юдеї і мешканці Єрусалима, просто там зупиніться, стійте і спостерігайте за Господнім порятунком для вас. Не бійтеся, не жахайтеся, завтра вирушайте проти них, а Господь буде з вами. І так, народу потрібно було повірити і вирушити уперед. Потім, дійшовши до якоїсь межі, потрібно було стати і стояти, стояти твердо, стояти міцно, стояти непохитно і дивитися, і дивитися на Божі діла. Інколи Господь буде вам казати: рухайся, рухайся, іди вперед. А інколи Господь буде казати: стій, стій на місце. Не ваше діло зараз рухатися, ваше діло зараз ухилитися, заховатися, зосередитись на мені і постояти. Господь буде давати вказівки, що робити в певній ситуації. Але нам потрібно навчитися його слухати, за другим голосом не йти, а тільки за голосом пастиря пасторів Ісуса Христа нашого, Господа і Спасителя, за Духом Святим, який буде постійно нас навчати корисному. І що ж було далі? Після цього Іосафат схилив свою голову до лиць, тоді як усі іудеї та мешканці Єрусалима впали перед Господом, аби поклонитися Господу. І так, народ отримав слово від Господа. І що? І вони поклонилися Господу і сказали йому: дякуємо, дякуємо, дякуємо. Інколи ми чуємо слово Господнє, і воно навіть нас нібито й торкається, і ми кажемо: о, ну да, було добре слово Господнє. А що ми далі з ним робимо? Ми просто послухали і пішли собі далі. А Господнє слово пролунало, і Господь дав вказівку, що робити. А що ми робимо? Чи ми робимо те, що хоче Господь? Вчора пролунало слово, що потрібно благословляти своїх дітей. Хто з вас почав це робити?
Це я нікого не засуджую, це просто запитання. Це просто запитання. І якщо хтось із вас почав це робити, або хтось каже, та я це роблю давно, то це добре. Слово Боже підбадьорило вас і каже, роби це далі. Роби це далі і не опускай своїх рук. І ти побачиш славу Господню. І це лише одне, що просив Господь учора. А Він кожного дня каже слово, а Він кожного дня нам вказує дорогу, по якої нам потрібно йти. Але це ж треба спочатку послухати, зупинитися, зосередитися, послухати Слово Господнє, а потім, взявши це Слово Господнє, рухатись так, як хоче Господь. Колись швидше, колись повільніше, а колись просто сісти і посидіти. І тоді що ми будемо бачити? А я читаю, що будемо бачити. В той час левіти з нащадків Кегара разом із нащадками Кораха піднялися і потужним голосом прославляючи Господа Бога Ізраїля. Слідуючий інструмент. Подякували Господу, і якщо нам страшно, якщо попереду війна, якщо попереду якась боротьба, битва, співайте, прославляйте Господа, адже Він вартий цього. І хвала, і поклоніння – то зброя є моя. Алілуя! І надійний інструмент, і надійна зброя, перед якою падають оті тисячі, тисячі, тисячі. Алілуя! Піднявшись позаранку, вони вирушили у пустелю Текоа, але перед тим, як іти, Іосафат піднявся і промовив: «Послухайте мене, іудеї і мешканці Єрусалима, довіртеся Господу вашому Богові і будьте спокійними, вірте його пророкам, і вам пощастить». Порадившись із народом, цар поставив господніх співців, котрі, одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду війська і, співаючи, говорити такі слова: «Прославте Господа, тому що його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонікітянцями, моавітянцями і мешканцями надгір'я Сеїр, котрі виступили проти Іудеї, і вони були знищені. І вони були знищені. Алілуя, слава Богу! Потім, коли вони були знищені, пропускаю за браком часу, 26-й вірш. А четвертого дня всі зібралися у долині благословення, оскільки там вони благословляли Господа. Це місце і до цього часу має назву Долина Благословення. А 4 дні вони збирали все те, що залишилось від отого війська, від отого тисячного війська.
Нарешті всі іудеї і мешканці Єрусалима на чолі з Іосафатом вирушили назад, поверталися з радістю в Єрусалим, тому що Господь подарував їм свято перемоги над своїми ворогами. Вони йшли в Єрусалим під звуки мелодії і цитран, арфи і трубах, урочисто вступали в Господній храм. Після цього Господній страх оволодів усіма царствами сусідніх країн, адже вони почули, що сам Господь воював з ворогами Ізраїлю. Тож царство Йосафата, що ж до царства Йосафата, то воно отримало довколишній спокій, яким наділив його Бог. Алілуя! Слава Богу! Ось таке чудове слово сьогодні дав мені змогу прочитати Господь. І я вірю, що це слово підкріпило кожного з нас, що це слово підкріпило кожного з нас. Тому будемо дякувати Господу і будемо слухняними до Божого Слова. І оцей один лише випадок показує, що коли люди були слухняні Господу, вони отримують перемогу, якими би численними не були оті натовпи, які <clears throat> йдуть воювати з нами. Так точно буде з Україною, якщо народ України повернеться до Господа і буде виконувати те, що каже Господь. А що каже Господь? Схиліть свої коліна, покайтеся у своїх злодіяннях, покличте до мене, і я вам відповім. І покажу тобі, і покажу нам, покаже тобі велике і неосяжне, яке ми не знаємо, на яке ми дивимося зараз через ото тьмяне скло, як оцей туман. Ми дивимося, але ми не бачимо чіткої картини. Але ми знаємо, що за тим туманом є яскраве, яскраве сонце, яке зійде і буде зігрівати усю землю. Алілуя! Так точно буде і з нашою країною. Ми молимося, а Господь каже: поклич до мене, і я тобі відповім. І Він дасть нам відповідь. І ця відповідь буде так: я дарую вам перемогу. Алілуя! Слава Богу! Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворога і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворога і зміни на добро, зміни на добро.
Зміни на добро. І хай кожний задум ворога, який направлений на ваше особисте життя, не здійсниться в ім'я Ісуса Христа. І хай кожний отой задум ворога Господь перетворить на добро в ім'я Ісуса Христа. Амінь.